Ленту, збільшив діаметр. Ось так відпускається лента. Там є такий зажим. Ручкою він його відпустив. Збільшив діаметр. Зараз буде обрізати цю трубу, я так розумію, яка є там.
Aynen. Ayıp değil mi?
Викатує цю трубу звідси. Викатав її. Так, зараз ножницями обрізав. На ленті, як бачите, одразу є позначки. Ножницями обрізає. Це квек. Ховає ленту назад. Ми попросили зробити менше, ніж діаметр. Виставляє. Виставив, я так розумію, він на 224, а було 250.
No.
А може бути 100?
Yukarı kaldır. Tamam, tamam.
Нажав. Відео знімається онлайн, не монтується, не виключається. Скільки часу йде на перестановку розміру. Було у нас 250, а буде 225, якщо я не помиляюся.
Kenet mi atıyor abi burada? Kaynak yok değil mi?
Kenet, kenet. Kaynak yok.
Yok. Kenet atıyor.
Зараз зменшуємо розмір прийомочного стола. Робимо обріз цього бракованого куска першого. Ось, в принципі, 3 хвилини в нас тривав не спіша заміна. Окей, стало у нас 224 на метр, жмем діаметр 224 на метрову трубу. Машина сама відмотає рівно метр і обріже.
3 хвилини нас зайняв заміна. Це не спіша, акуратно, за 3 хвилини переміняли. Я думаю, за 2,5 хвилини реально змінювати розмір.